Мої вітання. Ми з України. Мій сьогоднішній співрозмовник, український військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Навзаєм. Пане Іване, днями Інститут вивчення війни у своєму зведенні написав, що ворог сконцентрував війська на трьох локаціях на кордоні з Україною. Ймовірно, росіяни готують новий наступ, який також буде обмежений. Перше місце – це Білгородська область, з якої вони можуть йти на Золочів і Богодухів на Харківщині. Також зафіксовано скупчення російських військ у Курській і Брянській областях поблизу кордону із Сумщиною. Аналітики додають, що росіяни розширили діяльність на базах і складах за останні тижні, але масштаби підрозділів поки невідомі. Скажіть, будь ласка, які сценарії розвитку подій в контексті російського наступу, на вашу думку, є найбільш імовірними?
Зараз ми взагалі спостерігаємо ситуацію, що ворог намагається максимально створювати ілюзію загрози по всьому кордону, де не відбуваються активні бойові дії по кордону України, Росії, Білорусі. Взагалі зараз вони намагаються розосередити свої резерви чи підрозділи, які вони не використовують безпосередньо на лінії фронту, для того, щоб змушувати нас, власне, прогнозувати чи вивчати, чи потенційно розглядати їхні війська як загрозу, чи як ті військові контингенти, які вони накопичують для прориву наших кордонів. І це, в свою чергу, зобов'язує нас задіювати свої резерви, зобов'язує додаткові сили підтягати для тих напрямків, де вони потенційно можуть завдати удару. Оскільки зараз досить така спостерігається філософія ведення стратегії чи тактики росіян на невизначеність або ірраціональність. Тобто вони вони можуть завдати удару навіть малими військовими силами, не розраховуючи настільки навіть на перемогу, як для створення картинки, власне, в інформаційному просторі, для демонстрації, що от російська армія настільки потужна, що вона може відкривати лінію зіткнень, збільшувати лінію зіткнень відносно того, як вони вважатимуть за потрібне. Ну і окрім цього, що демонстрація, що те, що вони не змогли завоювати у двадцять другому році, накопичили сили і засоби і спроможні завоювати у двадцять четвертому році. Також ми бачимо, що будь-яке рух, переміщення їхніх військ біля наших кордонів супроводжується масштабною інформаційною кампанією з метою нагнітання власне, нерозуміння чи, власне, чи залякування українського населення, створювання безперервної загрози. Це основний акцент, насправді, на, і ставка на оці всі переміщення, накопичення чи посилення військових угрупувань по кордонах з України. Де вони можуть потенційно завдати удару, це будь-де. Наскільки це буде з стратегічної точки зору доцільним, ну почнемо з того, що навіть той військовий контингент, який вони акумулювали, окупаційний, акумулювали по лінії фронту, де ведуться бойові дії, ми бачимо, що вони не можуть його посилити, скажімо, понад той максимум, який вони мають зараз, для того, щоб досягнути якогось оперативного рівня, я вже не кажу стратегічного рівня результатів на полі бою. Це означає, що е, зараз вони, перебуваючи на піку своїх можливостей, намагаються створювати, завдавати ударів на додаткових напрямках, лініях з розрахунку, що все-таки десь знайдуть слабку сторону, десь їм вдасться виявити е, пустоту, де наші війська не займають, для того, щоб вклинити е, свої бойові підрозділи. От, власне, більший акцент йде на це. Бо завдання, які поставив Путін перед російською армією, окупувати повністю Луганську і Донецьку область, повторно завоювати Харківську область. Ми бачимо, що досить серйозна у них ситуація, скажімо, на півдні, зокрема в сторону Криму. І для того, щоб відкривати ще один напрямок чи ще одну лінію фронту, у них на даному етапі точно не вистачає сил. Але створювати коливання вони будуть і вони можуть це робити на даному етапі. Тому що, по суті, провести розвідку боєм, покласти там пару тисяч людей, для них це взагалі не проблема насправді. А вдасться, не вдасться, це інше питання. А створення ажіотажу, це перш за все для них важливо, особливо в переддень мирних переговорів, які мають відбутися в Австрії. Це взагалі, напевно, зараз варто всю активність боїв на лінії фронту розглядати в цій парадигмі.
В одному зі своїх інтерв'ю, пане Іване, ви сказали, якщо я правильно вас е, зрозумів, ви говорили, що Росія фактично застосувала, використала усі свої стратегічні резерви в контексті цього російського наступу на а, Харківщині. Е, Давайте ми пояснимо е, нашій аудиторії, нашим глядачам і слухачам, про що йдеться, коли ми говоримо про використання Росією своїх стратегічних військових резервів.
Ну, почнемо з того, що російська армія нараховує з військовими держслужбовцями біля двох мільйонів осіб. Але це війська, які зосереджені по всій лінії кордону Росії, територія в неї величезна. Це війська, які мусять перебувати на кордоні з Китаєм, з країнами НАТО, оскільки внутрішні навіть військові статути Росії цього вимагають, тим паче всі прекрасно розуміємо, що якщо вони дуже сильно ослаблять свої військові підрозділи в навіть в центральній Росії, я вже не кажу там про близькосхідний напрямок, це означатиме, що внутрішні коливання, внутрішні якісь конфлікти, які є в Росії, можуть зразу виплеснутися серйозною загрозою для Путіна. Тому він ті сили, які зміг концентрувати чи вивільнити для ведення боїв на лінії фронту з Україною, це є той максимум, бо решту все-таки вони зробили певні висновки з Пригожином, коли виявилося, що російські війська, що пригожинські війська можуть просуватися вглуб Росії буквально на сотні кілометрів за день чи за два. Вони розуміють, що поява нових країн НАТО на кордоні з Росією, зокрема там район Фінляндія і Швеція, в районі Балтики, це вони прекрасно усвідомлюють, що їм потрібно там тримати війська, оскільки вони додаткові сили, оскільки вони стають десь вразливими. Окрім того, та ж самі кордони з Китаєм. І так ми спостерігаємо тиху експансію Китаю на територію Сибіру. Ми спостерігаємо на міжнародній арені, коли Путін, по суті, намагається грати роль союзника Китаю, але вони прекрасно розуміють, що якщо військ не буде у них достатньо навіть по кордонах з Китаю, то Китай в будь-який момент під якимось соусом може зайняти якусь частину Росії, аля повторити якийсь даманський сценарій е, того ж самого там шістдесят дев'ятого року. Звичайно, а потім як ти вже союзника виженеш? А ніяк. Або можуть початися якісь бунти е, там на території Росії, суміжних територій з Китаєм. Там і так уже кажуть, що у магазинах цінники в юанях і у рублях. Тобто якісь рухи можуть початися в будь-які. Звичайно, що для Путіна це велика загроза, тому всю армію або більше боєздатного війська просто так перекинути він не може. Тут я повторюсь, боєздатного із бойовим досвідом, бо підтягнути якусь кількість маси він може, але це мало що змінює ситуацію, якщо навіть ззаді цього м'яса немає підготовлених військ, які можуть, якщо навіть і м'ясо зайде на позиції, там якась частина його, то утримувати проти регулярних військ наших вони, звичайно, не, не будуть спроможні після контратак. Для цього їм треба прикривати навченими, регулярними, підготовленими військами. А цих в Росії, у Путіна, насправді не так багато, як він намагається це віддемонструвати. Тому вони і ставили акцент на всякі парамілітарні, ті козачі організації, на приватні військові компанії. Ми бачимо навіть на Харківщині вони притягнули з Сирії, з Сомалі, там ще з якихось африканських країн навіть стягнули найманців, цей так званий африканський корпус. Хоча, знову ж, африканський корпус – це демонстрація, намагання продемонструвати світові, що у них велика підтримка навіть в Африці, де у них теж може бути невичерпний ресурс. Це більш теж політичний захід, аніж дійсно військовий, бо ці найманці з Франції, які там володіють будь-якою мовою, тільки не російською, ну тобто для злагодження чи для проведення якихось суміжних великих операцій з російськими регулярними силами, вони не будуть спроможні, та і кількісно вони не, не відповідають ті, ці, цим об'ємам для проведення оперативного рівня операцій. Тому е, зараз на даному етапі е, знову ж різко збільшити, наприклад, ту ж саму концентрацію військ по лінії фронту, е, для них є ризики. Це означає підвести під більшу кількість ударів е, потенційно ці підрозділи. Окрім того, це дуже серйозне навантаження на логістику, бо збільшується кількість особового складу, значить його треба забезпечити продуктами харчування, пальним для техніки, яка їх переміщає, банально розквартирувати, забезпечити якимись додатковими медичними закладами чи там навіть польовими лазаретами, але це все, це все навантаження, це все проблеми, це все те, з чого навіть і зараз російська логістична машина не особо справляється. Це можна зробити в ідеалі, але все воно зазнає ударів, воно має властивість горіти, підриватися, заблуджуватись, втрачати боєздатність і так далі. Тому ці стратегічні резерви, тобто боєздатні підрозділи, які вони вже могли задіяти і укомплектувати, вони задіяли. Вони намагаються за рахунок них, власне, тримати інтенсивність боїв.
Пане Іване, Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України повідомляє, що цього тижня росіяни поширюватимуть дезінформацію про відкриття нового фронту з боку Білорусі. І основна мета цієї ПСО – це нагнітання масової паніки в українському суспільстві. Відбувся візит Путіна до Лукашенка. Зустріч відбулася в Мінську. Прибув Путін туди не один, а з новим очільником Міністерства оборони Білоусовим. Був так там і міністр закордонних справ Р Ф пан Лавров. І подейкують, що, можливо, там був і Янукович. А враховуючи те, що розпочалися ці ядерні навчання, і російські пропагандисти стверджують, що розпочалася ще передислокація оцих всіх ядерних боєголовок, озброєнь, чого варто очікувати? До чого варто готуватися? І які ви можете зробити підсумки з огляду на зміст цього візиту Путіна до Лукашенка, беручи до уваги, звісно, що публічну інформацію?
Ядерні навчання – це планові, вони відбуваються постійно, оскільки цього вимагають безпекові протоколи експлуатації ядерної зброї, чи навіть її збереження, підготовки фахівців, тому що це надзвичайно серйозна як і зброя, так і технологічне оснащення її, і обслуговування, звичайно, і амортизація те ж саме вимагає надзвичайно великої уваги. Тому ті навчання проводились, проводяться і будуть проводитися. Це зрозуміло. Е, заява про те, що там анонс, що Росія може атакувати з Білорусі, потенційно завжди може, бо вона й використовувала Білорусь. Е, казати, що там сконцентровані такі війська, які дадуть можливість зараз атакувати, ну це точно ні. Е, взагалі оця, оцей шум з е, потенційним наступом росіян з Білорусі, там сто п'ятсот, що ті навчання і взагалі увага прикутості до якоїсь загрози з сторони Білорусі, насправді є певним камуфляжем до істинної чи справжньої поїздки прильоту Путіна у Білорусі. А тут, з урахуванням того, що знову ж потенційно скоро відбудеться безпековий форум в Європі по, власне, мирних планах України у Швейцарії, де буде величезна кількість країн, там вже анонсовано більше сотні і деяких ряд країн. Ми розуміємо, що вже протокольні групи насправді працюють у Швейцарії, в Європі від всіх країн, тобто вибудовується порядок денний, десь вибудовується певна процедура вже цього засідання, формування порядків денних. Так виглядає, що якісь треті країни, або дружні, або не дуже, так чи інакше в Білорусі, ну зрозуміло, до Росії, де зараз вона просто нафарширована світовими розвідками, де дуже сильно прикута увага, і будь-які зустрічі, будь-які заходи, вони перебувають під дуже пильним наглядом світової спільноти. Видно, можливо, в Білорусі через, я повторюсь, треті країни, або Білорусь є посередником між якимись країнами-союзниками Росії або прихильниками, які можуть взяти у безпо... потенційну участь у цих, у цьому засіданні, можливо, з ними якраз через Білорусь проводиться, через Білорусь проводяться певні консультації, і, але консультації настільки серйозні, що Путін не може комусь це довірити, а змушений сам бути одним з учасників. Просто так вийти з свого бункера та ще й прилетіти в Білорусію, ну, він би не погодився, точно не тому, що він хоче побачити фейс Лукашенка. Якщо йому це буде потрібно, він його в прямому розумінні одним дзвінком викличе до себе на килим.
Якщо проводити військову операцію з Білорусі, то тим паче не варто Путіну і його компанії там перебувати, оскільки це може потенційно створити загрозу для них, бо будь-який наступ їхніх військ з Білорусі викличе відповідну реакцію від нас. Це, а враховування, що Білорусь – це не Росія, яка може там в глибину сотні кілометрів чи тисячі навіть розтягатися, зрозуміло, що потенційно вся територія Білорусі, особливо в сучасних умовах, може е, отримати вогневий удар. Е, так що, звичайно, е, Путін там перебуває не для того, щоб там перевірити якийсь строєвий огляд військ. Це взагалі не його, і його це мало цікавить. Тому це швидше якісь політичні консультації або обговорення, або настанови, про які ми дізнаємося значно пізніше.
І до чого тут, на вашу думку, Янукович і чи був хлопчик в Мінську?
Та чорт його знає. Я сумніваюся, що був, бо як, як політична фігура він жодного значення не має. Для того, щоб на квазі-республіках його там піднімати, чи в тих всяких ел де ен ерах, чи на окупованих територіях, так там повилізали свої князьки, які бульвар не потерпить там двоїх-троїх. Можливо, це був такий анонс, провірка, як буде реагувати та сама Білорусь, чи навіть ті самі окуповані території, чи ті всякі їхні ел де ен ери на, на це, що там Путіна, що цього Януковича реанімовують, підтягають. Вірити в те, що в нього якісь зв'язки залишилися в Україні, на те, що він може впливати на когось, це теж слабо вірити. Це якийсь такий більш, напевно, інформаційний привід. Знову ж, можливо, одна з плям камуфляжу, знаєте, з багатьох цих плям камуфляжу. Оце є і Янукович. Всі ми говоримо про нього, про наступ, а насправді швидше так виглядає, що насправді собака зарита в іншу. І це точно не Янукович.
Бити чи не бити західною зброєю по території Росії з новою силою можемо констатувати, от розпочалася оця широка дискусія після слів генсека НАТО Єнса Столтенберга про те, що країни Альянсу мають переглянути свої підходи щодо того, як Україна може використовувати західне озброєння у війні з Росією. Хтось каже категоричне ні, бо побоюється ескалації цих червоних ліній. На вашу думку, чи будуть все ж таки достатньо ґрунтовно і практично переглянуті підходи щодо використання тієї зброї, яку ми отримуємо від наших західних партнерів?
Ну, що на третьому році війни Столтенберг, по суті, заявив те, що і я, і ряд військових говорили зразу, що будь-яка зброя, яка потрапляє в Україну, особливо якщо ми її закупляємо, контрактована, вона стає, потрапляючи до Збройних сил, вона стає зброєю українською. Вона потрапляє, і ми можемо її застосовувати як хочемо. Інше питання, що зброя, яку нам надають в рамках допомоги, і, звичайно, її передача, вона е, е, обґрунтовується якимись умовами, домовленостями, і на цьому вже десь приходиться дотримуватися. Щодо розмов про те, що бояться, що ескалації червоних ліній, ну та це все, це все формазольність. Насправді я більше схиляюся до думки, що вони боя, що наші союзники бояться, що якщо ми почнемо її використовувати по всій території Росії активно, просто вони не зможуть забезпечувати її наявність в необхідній кількості. І для того, щоб не показати слабкість свого військово-промислових комплексів, вони намагаються це обґрунтовувати так. Ну і крім цього, вони десь намагаються стимулювати і наш ринок зброї, виробництво зброї, оскільки це зобов'язує нас випускати, збільшувати кількість зброї для того, щоб наносити вогневе ураження на території Росії ворожих сил. Це є той момент. Знову ж питання, яка мотивація їхня насправді, насправжня, не ця ж там анонсована, зараз десь складно мені оцінити. Ну, перш за все, я кажу, з іншої сторони, знову ж, боязнь, там, що начебто на території Росії прилетить якась, е, якийсь тип чи вид зброї, який там надзвичайно таємний, але росіяни його зможуть збити, захопити для вивчення. Ну, це таке собі обґрунтування, бо все це саме вони можуть зробити і на окупованих територіях, якщо е, спрацює їхня система РЕБ чи ще щось для того, щоб знівелювати, скажімо, завдання, яке покладається на конкретну західну зброю. Тому тут швидше намагання затягнути час, також, напевно, десь і регламентувати чи регулювати, чи обмежувати навіть поставку зброї в Україну, бо річ в тому, що от ми з вами чули навіть по снарядах, це таке дуже просте порівняння. Щоб випустити снаряд у Росії тисячу доларів, щоб в Європі чотири-п'ять тисяч доларів. Ну, здавало би приблизно та самий метал, той самий порох, та сама зброя по об'ємах, по вазі, а настільки різна ціна. Ну, тут насправді є питання в тому, що ринок оплати праці зовсім різний. Робоча сила в Росії, в країнах Європи чи Америки. Оце, між іншим, знову ж, якщо масове використання зброї передачі в Україну, це викличе навантаження на їхній військово-промисловий комплекс, це викличе потребу у фахівцях, у додаткових обладнанні, що знову ж може збільшити, підняти ціну на це озброєння. Я просто одну з теорій озвучую. Звичайно, що це швидше всього комплекс таких подій, які і змушують ці європейські країни чи Америку обмежувати нам у використанні цієї зброї проти Росії. Хоча, швидше за все, я впевнений, що в скорому часі навіть у ті обмеження будуть зняті.
Пане Іване, дуже вам дякую. Іван Тимочко, український військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних, сухопутних військ Збройних сил України, був сьогодні разом із нами. Дякую за розмову, дякую нашим глядачам за увагу. На все добре і бережіть себе. До побачення.